Ви, ймовірно, чули про дослідження Вангард, як співпраця з фінансовим планером дає клієнту більше дохідності. А в мене є унікальний чек-ліст одного з моїх клієнтів, який зробив цілі такі питання до того, як приймати рішення щодо довгострокового портфелю і щодо спекулятивного портфелю. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях слово «чек», і ми вам його вишлемо. Це картинка тих питань, які написав клієнт. А зараз я трошки хочу пройтися більше по дослідженню. Тобто Vanguard каже, що співпраця з фінансовим планером – це плюс 3% дохідності клієнту, але не до ринку, а порівняно з тим, якби це клієнт робив самостійно. І головна компонента там це до 2% з цих трьох іде за рахунок поведінкового коучингу. Давайте на прикладі, тобто клієнти iPlan, вони не продають свої активи панічно 8 квітня на падінні, да, і не пропускають такі дні, як 9 квітня. А ми з вами знаємо, що багато найшвидших днів зростання в історії були в часи після <laughs> великого падіння, як 9 квітня, як до того це був березень 2020 року, в 2001 році були подібні дні, в 2008. І це, власне, право Stay Invested, яке фінансовий планер з клієнтом пропрацьовує, підбирає портфель і допомагає клієнту залишатися в ринку, щоб ці дні не пропускати, а вони критичні для довгострокового портфеля. Другий момент і практику, яку ви можете використовувати, це вести щоденник інвестиційних ідей та рішень. У нас в iPlan теж розроблена така авторська методологія фінансового планування на основі таблиць, там облік активів, і там є спеціальний розділ, який так і називається «Щоденник», Diary, і клієнт там записує свої інвестиційні ідеї, причому не тільки ті, що реалізуються, а всі, тобто ті, які виникають і не реалізуються там в результаті додаткового дослідження, роботи з консультантом і так далі. І це дуже цінно потім дивитися, там у нас є клієнти, які там 5, 7, 8 років з нами працюють, дивитися на ось ці інвестиційні ідеї і оцінювати, що б спрацювало, що не спрацювало, де були допущені помилки, де не виправдалися очікування, де навпаки все дуже добре спрацювало, тому що є успішні угоди. І ви можете таку практику, такого щоденника просто собі в будь-якій програмці теж завести. І оця рефлексія через рік, два, три, вона дуже цінна. Тому пишіть в коментарях чек, якщо ви хочете отримати питання клієнтів. Це дуже ґрунтовний чек-ліст. Більшість людей зробить хоча б половину з того, і цього буде достатньо. І дякую за ваші лайки цьому відео. Підписуйтесь на сімейний бюджет.